Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Акорнс» Артем Канжов. Артем, вітаємо вас з перемогою.
Добре. Дякую.
Як оцінюєте вашу гру сьогодні?
Початок трошки не задався. Вийшли трошки, мабуть, розслабленими. Знали, що буде дуже тяжка гра, бо дуже міцний суперник сьогодні у нас був. Вони дуже активно почали гру, ловили нас на помилках. Трошки у нас голкіпер трошки десь не дограв, не відбив то, що потрібен був. І посипались поначалу, понапропускали багато. Але добре, що вчасно зібралися, вчасно наладили гру, трошки почали давити на суперника і згодом переломили ход поєдинку і вирвали бажані нам три очки.
Рахунок був 1-4. Де ви взяли моральні сили, щоб перевернути гру? Це майстерність або, як ви вважаєте, або краща фізична підготовка вашої команди?
Ну, наш суперник також міцний, також фізично підготовлений, але, мабуть, ми вже дуже опитна команда, багато характеру в нас є. Десь ми не можемо майстерністю, додаємо характером. Тому тренер завжди нам каже, щоб ми не зупинялися, грали до кінця, хоч 5-0, хоч 4-1, як сьогодні. Потрібно не опускати руки і битися до кінця. Десь ми видали дуже гарну двохвилиночку, забили 2-3 голи, вирівняли хід поєдинку і переломили суперника.
Ви досить багато забиваєте в цьому чемпіонаті. Чи плануєте поборотись за золоту бутсу?
<laughs> Я не розглядаю цей варіант. Наша головна задача команди – це від гри гри набирати свої очки. Не дивимось, хто скільки забив. У нас головне наперед усе – це командний результат.
Добре, дякуємо вам.
Дякую.